Гарні емоції, неочікуваності хтось пише. Я очікую, що взнаю цікаву інформацію і радість. Я очікую дізнатися багато нової інформації. І в мене ще одна гарний настрій.
Я Самір, захоплююся всім спортом, наприклад.
Льоша, і я захоплююсь іграми.
Це здорово, правда?
Да. Я Руслан, і мені подобається перебувати в соціумі.
Так.
Я Вероніка, і я захоплююсь танцями.
Я Ніколь, я захоплююсь іграми і малюванням.
Я Ліза, я люблю займатися співом та танцями.
Я Ярослав, люблю готувати. А я Максим, я люблю жартувати.
У них різні вподобання, улюблені речі, хобі, очікування. Вони – наше майбутнє, що, незважаючи на всі лихоліття, мають зростати у вільному суспільству та мають право на вибір.
Я маю право на веселку і на весну, на щедру осінь, на тепле літо, на зиму, так безмежно чарівну, і на лани їй із стиглим житом, на золотаве сонце в небесах, що щедро Україну зігріває, на соловейка спів в гаях і на любов батьків, безмежну і без краю.
Про це та багато іншого говорили на виховному заході, приуроченому акції «шістнадцять днів проти насилля».
Спільними зусиллями двох закладів Центру надання соціальних послуг та інклюзивно-ресурсного центру з учнями Паланського ліцею проведено даний захід. Метою даного заходу є об'єднати наші зусилля, поділитися життєвими ситуаціями та привернути увагу подолання насилля.
З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня в усьому світі проводиться акція «шістнадцять днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання будь-яких форм насильства, в тому числі насильства в сім'ях, жорстоке поводження з дітьми, протидія торгівлі людьми, захисту прав жінок. Зустріч у Паланському ліцеї у формі тренінгу, який підготували спільно паланські заклади «Інклюзивно-ресурсний центр» та Центр надання соціальних послуг, надав можливість молоді краще зрозуміти ризики насилля, його прояви, а головне пошук, хто і де має допомогти.
Сексуальне насильство в сім'ї – це примушування до небажаних статевих стосунків у родині, а також сексуальні дії щодо неповнолітнього члена сім'ї. Згода дитини на сексуальний контакт не дає підстави вважати її ненасильницьким, оскільки дитина не володіє свободою волі і не може передбачати всі негативні для себе наслідки. Економічне насильство в сім'ї – це навмисні дії одного члена сім'ї щодо іншого, спрямовані на те, щоб позбавити постраждалого житла, їжі, одягу та іншого майна, чи коштів, на які він має законне право. Психологічне насильство в сім'ї Це насильство пов'язане з тиском одного члена сім'ї на психіку іншого через навмисні словесні образи. Завжди пам'ятайте, що ти маєш право відмовитись робити те, до чого тебе примушують силою.
Старшокласники поділились на команди, аби розібратися, які з запропонованих висловів правдиві, а які ні.
Наша команда називається «Пенал».
Ваш девіз як?
Наш девіз, що навіть канцелярія проти насильства. Так от, наша команда вважає, що насильство в сім'ї, це, що проблема, яка поширена лише у віддаленій, що, що це не проблема, яка поширена лише у віддаленій сільській місцевості, це неправда. Бо насильство в сім'ї є скрізь, і це погано, це ну, не добре. Не, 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 не любимо ми таке. Е, жінки, далі, жінки потерпають від насильства частіше, ніж чоловіки. Ми вважаємо, що це правда і це теж жахливо. Е, багато дітей та дорослих плутають прояви любви та насильства. На жаль, дуже на жаль, це, ми вважаємо, що це правда. Може, ваша думка може відрізнятися, але ми вважаємо, що це правда. Е, оточуючі завжди знають жертву домашнього насильства і часто замовчують про це. Е, ну, особисто ми вважаємо, що це неправда, що часто люди звертаються по допомогу і намагаються допомогти, якщо бачать прояви насильства. А, і виховання дитини – це справа лише сім'ї, втручання туди не варто, це, ну...
Так, хтось підказати не можна, так.
Ми вважаємо, що це, ми вважаємо, що це правда і що сім'я має вміти сама, е, сама вирішувати проблеми своїх дітей. Але якщо все прямо жахливо, то можуть бути винятки.
Дружба, наш девіз дружба круто, дружба, дружба клас, перемога буде в нас. Е, перше, це насильство у сім'ї, це приватна справа, воно не стосується суспільства, це неправда. Е, домашнє насильство – результат бідності та неосвіченості, це також неправда. Е, алкоголь та наркотики – основні причини насильства в сім'ї, ми е, вважаємо, що це правда. Особи, які вдаються до насильства, з жорстокості, оскільки вони не здатні контролювати власну роздратованість, злість та агресію, це також правда. І будь-яке виховання та заборона – це прояв насильства, адже людину примушують робити не те, що вона хоче. Це неправда.
Команди також розбиралися у життєвих ситуаціях.
Ситуація наступна. Батько Оксани дуже часто приходив додому п'яний. Одного разу він дуже сильно накричав на маму, а потім дівчинка, дівчинка побачила, як батько штовхнув та вдарив маму декілька разів. Оксанка хотіла зупинити, але батько злісно подивився на неї та сказав: «І ти хочеш отримати». Дівчинка злякалася та почала плакати. Це ще більше розлютило батька, і він знову почав чіплятися до мами. Схожі ситуації траплялися час від часу, поки одного разу мама з синяками і вагомими побоями не потрапила до лікарні. Тоді чоловік поїхав від них, його не було декілька років.
Але раптом він повернувся, і життя у постійному страхі знову продовжилося, адже батько став ще більш жорстоким і вже не боїться навіть замахуватися на Оксану. А,
Саме запитання для обговорення там були.
да, запитання для обговорення.
Да.
Перше. Е, чи проявляється насильство в поданій ситуації? Е, воно стовідсотково проявляється в даній ситуації. Воно е, відбувається до матері, до дочки, до жінок в сім'ї в цілому. Так, далі.
Хто вчиняє насильницькі дії?
Хто вчиняє насильницькі дії? Насильницькі дії вчиняє в сім'ї батько-тиран, е, і це жахливо. Е, друге, куди можна звернутися по допомогу? Е, ми вважаємо, що звернутися по допомогу бажано було б до правоохоронних органів або соціальних служб. І в них же ж ми вважаємо, що вони могли б допомогти нам захиститися від майбутнього цієї людини жахливої. Е, тому бажаємо Оксанці справитися зі своїм батьком і щоб в неї все було добре.
Ольга у свої чотирнадцять наважилася втекти з дому, тому що її вітчим проявляв неабиякий інтерес до неї. Це проявляється у його поведінці, постійному чіплянні до дівчинки. Коли вона залишається вдома, коли вони вдома залишаються самі, вітчим пропонує пограти її у дорослі ігри, просить поцілувати його, торкнутися інтимних місць. Ольга вже не один раз розповідала про це мамі, але та безмежно закохана в свого обранця, нічого не помічає і не хоче чути. Вона вірить вітчиму та свариться на дівчинку за те, що вона його обмовляє. Ользі страшно, вона розгублена та не має підтримки з боку дорослих, адже її подруги, дізнавшись про це, почали насміхатися з неї та підбурювати проти неї однокласників. Запитання на обговорювання: чи проявляється насильство у поданій ситуації? Так, проявляється сексуальне насильство з боку вітчима.
Так. Так.
Стосовно кого відбувається насильство? Насильство відбувається над Ольгою. Хто вчиняє насильницькі дії? Насильницькі дії вчиняє отчим.
Так. І Ольга яка на даний момент чотирнадцять років діти?
чотирнадцять років, тобто підліток, ще не, неповнолітній.
Так. Неповнолітня дитина, так? Так.
Куди можна звернутися по допомогу? По допомогу можна звернутися в органи або в, до класного керівника також і в соцслужби.
Так.
Як захиститися? Захиститись можна, сказавши поліції, там,
Так, саме що
Не мовчати.
не мовчати просто, да.
не мовчати.
Наша команда називається «Крилаті інноватори». Літаючи високо, створюємо майбутнє разом. Ситуація номер один. Ігор виховувався в багатодітній сім'ї з низьким достатком, тому одяг у дитини був поношеним і не завжди охайним. Однокласники прозвали Ігора бомжем, сміялися, били, змушували чергувати в класі замість себе. Однокласники використовували Ігора як хлопчика на побігеньках. В результаті Ігор відмовився відвідувати школу, став бродяжити і вчинив крадіжку.
Прокоментуйте, будь ласка.
Ми вважаємо, що усіх однокласників Ігора неправильно виховали батьки, тому вони е, вчинили жорстокість до хлопчика. А батьки Ігора, в свою чергу, винні в тому, що не подумали про фінансові становище, про фінансове становище е, перед тим, як народити багато дітей. Ми рекомендуємо звернутися до психіч... психологічної допомоги.
Відверті розмови надважливі у юному віці, коли з'являється навіть таке розуміння, як булінг.
Подавлення особистості, дитина стає невпевнена в собі, дитина не може реалізуватися, або дитина стає замкнутою, або дитина стає агресивною. Якщо діти замкнуті, вони починають не любити себе, вони починають замикатися в собі, і іноді це навіть веде до самогубства, до скоєння суїциду, дитячого суїциду. Дитина не може контролювати свої емоції і вчиняє насильство, виростає, вчиняє насильство в своїй сім'ї, в своїй країні. Тим більше, що зараз дуже це актуально, тому що і так діти бачать дуже багато насильства, тому що в країні йде й війна.
Підлітковий вік, ви знаєте, він дуже важкий, і саме такі яскраві моменти, такі ситуації ми повинні вирізняти, ми повинні знати. І сьогодні цей захід був приурочений, що стосовно шістнадцять днів проти насильства, саме були задіяні форми, ми проробляли дані ситуації, і я думаю, що це зараз з підлітками це актуальна тема.
Сьогодні відбулася у нас, так би мовити, зустріч із фахівцями інклюзивно-ресурсного центру та Центру соціальної, значить, підтримки. Значить, акція, яка проходить на шістнадцять днів проти насильства в нашому ліцеї, сьогодні була трошки іншого формату, з нашими дітьми. Безпосередньо попрацювали фахівці даних служб. Ну і, звичайно, дітям було цікаво з уст, значить, фахівців почути всю необхідну інформацію. Тим паче, вони дуже продумали сьогодні, значить, свої види роботи, форми роботи з дітьми. І це в значній мірі сприяло ефективній співпраці напряму дітей і фахівців. Ми вдячні, звичайно, фахівцям за такий візит. Це є дуже гарним фундаментом для подальшої співпраці між нашим закладом і даними службами.
На завершення, на долоньках «Я проти насильства» свої висновки, свої побажання залишили всі учасники зустрічі.
Я проти насильства, тому що це дуже погано і кожен заслуговує на хороше і нормальне життя. І я бажаю всім нам миру, тому що це нам потрібно зараз.
Я проти насильства, тому що це зло. Я бажаю всім нам миру, тому що це те, чого хоче кожен. Я хочу жити в вільній країні, щоб наші покоління жили без війни і не знали взагалі, що це таке.